Місто ДНІПРО, міста Дніпропетровської області у березні 2025 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Мої вітання, шановні друзі, глядачі, підписники. Мене звати Ольга, і я продовжую робити таропрогнози для міст України. Дякую за те, що довіряєте мені, задаєте питання, просите, щоб я вам робила прогнози. За вашу довіру, за вашу увагу, за підписки, за вподобайки. Я вам дуже вдячна. Разом приближаємо перемогу. Починаємо із міста ДНІПРО. Місто ДНІПРО у березні 2025 року. Я для Дніпра, для Верховцева, для Вільногірська, для Кам'янського, Кривого Рогу, Марганцю, Нікополю, Самара, Павлограду, Підгороднього та П'ятихаток. Я роблю по 5 днів таро-прогнози. Тому підписуйтесь, заходьте до мене на канал, і ви можете там побачити. Через кожні 5 днів я роблю таро-прогнози для міст України і в тому числі для цих міст. Починаємо із Дніпра. Місто ДНІПРО у березні 2025 року. Що чекає місто ДНІПРО? В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки. Місто тримається. Ну, щось, бачите, тут буде летіти, будуть збивати, є загроза, що будуть збивати ворог, пряма позиція. Диявол, можуть бути прильоти. Можуть. І карта смерть навіть показує, що може щось тут бути дуже серйозно. А тепер дивлюся по берегам. Так, берег – це східна частина вашого міста, лівий берег, правий берег – це західна частина вашого міста. Так, лівий берег міста ДНІПРО у березні 2025 року. Лівий берег.
Ну, сказати, що тут прям якісь серйозні прильоти будуть, слава Богу, цього нема. По краям тут, бачите, тут двійка от мечі, тут трійка мечів і то перевернута. Я б сказала, так, якщо я дивлюся, то для окраїни лівобережної частини вашого міста тут є загроза, певна загроза, на жаль, є. Передмістя, от щось отак. Тепер дивимося правий берег. Але я ще раз нагадую, що я роблю по 5 днів розклади на Дніпро. Тепер правий берег міста Дніпро у березні 2025 року. Правий берег міста Дніпро у березні. Тут також передмістя, для передмістя окраїни правого берегу, ну це не центр прям правого берегу. Хоча, дивіться, ворог в прямому положенні. І тут летить, і тут летить зверху, пряма тройка. І тут, бачите, як вибухова хвиля. Ну, тут для правого берега більша загроза, ніж для лівого. Хоча, що прям сказати, що така прям сильна тут, я не можу сказати, що сильна прям загроза. Ну, летітиме, летітиме, і, на жаль, що може щось і прилетіть. Тут для правого більше, ще раз повторюю, загроза. Куполимося. Так, тепер переходимо до міст Дніпропетровської області. Апостолово. Місто Апостолово Дніпропетровської області у березні. Чи буде прильот туди, у Апостолово? Щось збиватимуть в вашому районі вашого міста, над вашим містом. Тут є загроза від уламків. Що штуки дві буде летіти в вашому напрямку і, можливо, навіть над центром міста тут щось будуть збивати. Але Апостолово тримається. Вас не захоплять, вас не окупують. Дай Бог, щоб все було добре. Верховцево. Верховцево у березні 2025 року. Місто Верховцево.
Верховцева, північна частина вашого міста, тут, на жаль, може бути прильот. Башня велика, якась там може бути, що у вас там знаходиться в північній частині? Тут кажуть, що може бути серйозна така прильот, серйозна аварія, ситуація, що щось можуть зруйнувати. Досить велике, досить таке значиме. Північна частина ближче до якось і в сторону центру вашого міста. Ну, буду дивитися ще на 5 днів на Верховцево, так що слідкуйте за моїми прогнозами. Будьте обережні. Верхньодніпровськ, Верхньодніпровськ, Дніпропетровської області. Місто Верхньодніпровськ. Чи буде у Верхньодніпровську в березні 2025 року прильот? Верхньодніпровськ. Ага. Північно-східна частина. Верхньодніпровськ, на жаль, тут вам не показують пряме влучання, а показують по окраїнам вашого міста, що може бути. І північна частина, і західна частина Верхньодніпровська. Тут щось загроза від уламків. Дивіться, летить в вашому напрямку. Із північного заходу летять на вашу сторону. Будьте обережні, мої дорогі. Місто Вільногірськ. Місто Вільногірськ Дніпропетровської області. Місто Вільногірськ Дніпропетровської області. Що чекає Вільногірськ у березні 2025 року? Вільногірськ. В центрі міста може бути велика пожежа, це кажуть від уламків. Так, від збиття, від уламків південний центр. Отак якось. Південніше. Отам щось може бути. Над самим центром карти показали. Будьте обережні, мої дорогенькі. Але, кажуть, без жертв. І ворог кудись буде цілитися, але ну, він не досягне своєї мети. Ну, тут уламки, є загроза, на жаль. Будьте обережні. Жовті Води у березні 2025 року. Місто Жовті Води у березні.
Місто Жовті Води у березні 2025 року. Так, Жовті Води. Дві штуки летить на вашу територію. Одне пролітає над вашим містом, а друге не спіймають. Південна частина вашого міста. Є карти, показали загрозу. І ось знизу третя карта, також вниз. Щось тут може бути на Жовті Води, прям от три штуки буде летіти, але тут, дивіться, ще ось така карта, що летить. Можливо, над вами будуть пролітати. Десь в вашому, можливо, в районі там передмістя Жовтих Вод, там щось будуть збивати. І оце таке, ще четверте, дивіться. Щось чотири штуки. Жовті Води, максимальна уважність, щось є тут, активізація в вашому напрямку. Ну, його будуть збивати, але спокою, на жаль, я не бачу. Так, будьте обережні. Зеленодільськ, місто Зеленодільськ Дніпропетровської області, Зеленодільськ Дніпропетровської області у березні. Ну, щось може бути. На жаль, може бути. Як мені одна глядачка написала: Олічка, поміняйте свої карти, бо у вас усі карти, на кожне місто у вас прильот. Ну, якщо карти показують, то я вам так і кажу. Ну, знаєте, якби я сказала, все буде супер-пупер, то було б це неправда. Ну, те, що я бачу, те я вам говорю. Тройка, три. Чогось тут карта безсонна ніч. Щось збиватимуть, але щось і прилетить. Зеленодільськ, будьте обережні. Тут показують і на півдні щось два штуки. І щось, і ще й четвертий туз вам. Прям три туза, три тузи, ну щось, бачите, це спіймали. Чотири штуки щось летить, одне спіймали, а три не спіймали. Будьте обережні, мої дорогі. Кам'янське. Місто Кам'янське Дніпропетровської області. Чи буде прильот у Кам'янське, у місто Кам'янське у березні 2025 року? Місто Кам'янське. Що чекати Кам'янському?
Ну, дивіться, десятка мечів. І тут дивіться, бачите, і янгол, і відразу диявол. Тобто боротьба за, ну, хтось хоче закріпитися. Щось там буде в них план стосовно вас. І тут показують, що загроза є для центру міста. Від загрози від уламків. Для Кам'янського є загроза. Але я роблю таро-прогнози. Нагадую, по 5 днів для Кам'янського в моїх розкладах міста України. Хто не бачив, хто не чув про таке, заходьте на мій канал, підписуйтеся. Дивимось далі. Кривий Ріг, будьте обережні. Далі йдемо. Марганець. Місто Марганець. Що чекає Марганець у березні 2025 року? Марганець. Захист пробитий. Карта кармічного моменту. Тут можуть стріляти, бачите, із наземної артилерії чи щось. Ну, загроза артобстрілу. На жаль, так і є. От воно. Ну, поки що так, як було, так і є. Окупації вам нема у березні. Але там зрадники працюють, коригують. Якась буде така, знаєте, серйозно такий прильот, але вони промажуть. Щось може серйозне прилетіти у березні 2025 року. Дивіться мої розклади. Нікополь, місто Нікополь. Так, Нікополь у березні 2025 року. Місто Нікополь. Так, Нікополь, героїчний Нікополь. Тримається, тримається, тримається. Ну, поки що я так і бачу, що як зараз у вас, на жаль, покращення або заспокоєння немає. Захист працює, тримають хлопці і дівчата оборону. Ну, поки що так. Далі йдемо Новомосковськ.
Новомосковськ, Самар. У березні 2025 року. Місто Самар. У березні 2025 року. Самар. Загроза для східної частини вашого міста. Там, кажуть, що може бути прильот. І бачите, башня. Слава Богу, що перевернута. Тобто, знаєте, може бути якісь хаотичні прильоти, без особливої цілі, а просто так, знаєте, а куди б стрельнуть ото? І оце тут кажуть, погано захищене ваше місто. Східна частина Самару в небезпеці, судячи по цим картам. Карта – це захист. Отак це захист міцний, а так заходь, хто хочеш. Ну, ніхто до вас не зайде, вас ніхто не окупує, ну, небезпека є. Далі йдемо. Павлоград. Місто Павлоград Дніпропетровської області у березні 2025 року. Березень, Павлоград. Так, Павлоград, місто Павлоград. Угу. Для південної частини Павлограду, тут показують південна частина, щось зловитимуть, щось збиватимуть, загроза від уламків. Але для Павлограду я також роблю таро-прогнози по 5 днів. Тут щось є для південного заходу. Південний захід, карти попереджують, що є небезпека. Будьте обережні, мої дорогі. Перещепино у березні 2025 року. Місто Перещепино. Перещепино в березні. Тут, можливо, це реальне якесь місто одне, що я не бачу, не можу сказати, що так буде прильот.
Загроза є, але воно якось, знаєте, косвіно таке, косвіно. Десь недалеко біля вас, можливо, район, передмістя, ну це не в саме місто, це не в Перещепино. Дай Боже, щоб все було добре. Першотравенськ, Шахтарськ. Місто Шахтарськ Дніпропетровської області. Першотравенськ. Місто Шахтарськ. Тепер називається Шахтарськ. Шахтарськ у березні 2025 року. Першотравенськ, Шахтарськ у березні 2025 року. У Шахтарськ. Що тут? Збиватимуть на східна частина, східна частина, дорога, об'їзна дорога. Там кажуть, що може щось прилетіти. Це кажуть, що вдень. Так, дорога, щось там може збиватимуть. Тобто схід для східної частини, передмістя східної частини. Тут карти показали для Шахтарська небезпеку. Будьте уважні. Так, місто Підгородне. Місто Підгородне у березні. Чи буде у Підгородне прильот? Північна частина Бахи-Бабахи там, північніше вас. Ага, тут зараз показали для західної сторони. Західна частина, передмістя західної сторони, частини. Щось може прилетіти, захист не спрацює, ППО не утримає. Західна частина міста Підгородне. Максимальна обережність. Слідкуйте за моїми прогнозами. Далі йде Покров. Місто Покров Дніпропетровської області у березні 2025 року. Місто Покров. Так, місто Покров.
Північно-східна частина, там щось десь передмістя будуть збивати. Південна частина, також як для передмістя. Дачі, можливо, у вас там є на півдні вашого Покрова. Там щось може прилетіти. Будьте обережні. Бачите, знизу карта тройка мечів, що дуже близько в окраїни південної частини Покрову може бути, на жаль, прильот. П'ятихатки. Місто П'ятихатки Дніпропетровської області у березні 2025 року. У П'ятихатки прилетить що-небудь. Так, північно-східна частина окраїни П'ятихаток. З цієї сторони північ – це схід і це південь. От, оця сторона, східна частина, карти показують фоном, фонить, відчуваю небезпеку для ваших п'ятихаток і східної сторони. Передмістя, пригород, ну от якось отак, дуже-дуже близько, район, можливо, там. Ну отак. Будьте уважні. Синельниково, місто Синельниково. Місто Синельниково у березні 2025 року. Місто Синельниково. Синельниково. Угу. Західна сторона. Ну, тут показують пряме влучання, на жаль. Карти таке показують вночі. Синельникова західна і на півдні щось там передмісті будуть збивати, але для західної сторони, прямо для самого міста, тут, на жаль, може бути влучання, щось пов'язане з військовими. Щось там у вас, на жаль, таке жертви показують. Працююче підприємство. Синельниково, будьте обережні. Так. І нарешті Тернівка. Тернівка, місто Тернівка Дніпропетровської області. Що чекає Тернівку у березні 2025 року? Місто Тернівка.
Місто Тернівка у березні 2025 року. Десь там передмістя з північної частини, там щось, кажуть, будуть ловити. На півдні спіймають. Ну, сказати, що прильот вам тут поки що карти прямого в якогось прильоту не показують. По окраїнам, передмісті, в межах району, так, але це не про саме місто. Будьте обережні. Знов таки хочу нагадати, це загальний розклад. Кому цікаво особисто ваша життєва ситуація, ваші рідні, ваші близькі, звертайтеся. В порядку черги всім приділяю увагу. Не дзвоніть мені, а пишіть. І ну, вночі взагалі бажано не писати і не дзвонити. Тим більше не дзвонити. Бо мені і вночі дзвонять. Приходиться вимикати телефон. Так, задаю питання стосовно Орешника. Покажіть мені карти. У березні 2025 року чи запустить армія РФ по Дніпропетровській області міжконтинентальну далекобійну ракету «Орешник»? Запустить армія РФ по Дніпропетровській області у березні? Орешником запусте? Ні. Ніхто їм, як ото, приказ не дають. Ні, тут нема прямого запуску, тут карти цього не показують. Залякування буде, вони ще й дорабатують, вона в них ще там тільки на словах бла-бла-бла, все там суперядерне і таке. Там насправді того нема. Воно ще не удосконалене. А тепер дивимося, мене ще питають люди, чи будуть каби долітати до Дніпра. Ну, що ви мене питаєте, то я і зараз намагаюся дізнатися у карт. Карти, дайте, будь ласка, відповідь. У майбутньому, чи будуть долітати керовані авіаційні бомби до самого міста Дніпро?
Ні, я не бачу, щоб до Дніпра долітали каби. Цього карти не показують. Для району області так. Ну, це не для самого міста Дніпро. Чекаю на вас, на вашу зворотню увагу, за ваші коментарі, за ваші запитання, за ваші думки. Пишіть все, що ви думаєте, ваше бачення, що ви відчуваєте. Для мене це все дуже важливо. Я все читаю, кожного із вас відчуваю. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої, скорішої перемоги я нам всім бажаю.